Ти десь далеко п'єш ранкову каву, а я, як завжди, чай з духмяних трав. Та справа в тому, що на тебе я не маю права, і ти на мене теж не маєш жодних прав. Але два серця сповнені любові, для них немає відстані і меж. В них почуття вирують кольорові, і ти ніяк від цього не втічеш. Та й тікати я чомусь давно не хочу, а навпаки, живу надією на те, що ти мої розділиш дні і ночі, і зранку в кухні буде пахнути латте́. А я заварю чай із трав барвистих і буду тішитись життям, таким простим, бо чай і кава то занадто особисте, і їх не п'ють зазвичай аби з ким.